Виконуємо номер сімнадцять крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дві менші сторони прямокутного трикутника дорівнюють два сантиметри і три сантиметри. Знайдіть його найбільшу сторону. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Найбільша сторона прямокутного трикутника – це його гіпотенуза. Тому знайдемо найбільшу сторону гіпотенузу, а катети нашого прямокутного трикутника два метри, два сантиметри і три сантиметри. За теоремою Піфагора А Б в квадраті дорівнює А С в квадраті додати С Б в квадраті. Тоді А Б буде дорівнювати корінь квадратний із суми А С в квадраті і С Б в квадраті. Підставляємо наше значення. А С у нас два в квадраті і три в квадраті. два в квадраті – це чотири, три в квадраті – дев'ять. І маємо корінь квадратний із числа тринадцять. І записуємо відповідь. Корінь квадратний із тринадцяти сантиметрів. Номер сімнадцять крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка десять з підручника Математика вісім виконано.